Стан збереження кладовищ у будь-якому місті, і неважливо, де це місто знаходиться на мапі, це перший вияв рівня культури людей, які зараз населяють ці території. У Дрогобичі знаходиться унікальне кладовище на вулиці Трускавецькій, і ми вже розповідали вам у наших попередніх сюжетах про нього, зокрема про могили, які несуть у собі історичну та туристичну цінність для Дрогобича. Сьогодні ми поговоримо про загрози, які нависли над ним. Нещодавно у мережі Facebook дрогобичанка Марія Тяжкун опублікувала фото з кладовища, які викликали занепокоєння у значної частини дрогобичан. Дерева падають і руйнують могили, руйнують, зрештою, нашу історію.
Кладовище є історичною цінністю і вартістю, яку треба передати наступним поколінням. 50 років за часів радянської влади, та більше як 50 років, кладовище практично тільки використовувалося і ним ніхто не займався. Привело це до великої руїни цього кладовища. Це і перевернуті пам'ятники, це забуті прізвища, це знищений мур, який з 19 століття, який є навколо цвинтаря. Це все є величезна проблема, яку треба вирішити. А вирішити ми можемо спільно з громадськістю при підтримці міської влади. Ми можемо довести цей цвинтар до такого стану, щоб він був атракцією туристичних подорожей, мандрівок. Люди шукають собі якісь додаткових наживи, додаткових грошей. Ну, це є крадіжка табличок чугунних із нержавійки, які десь кудись здають, хрестів, які також здають, напевно, на металобрухт. Це є, ну, в першу чергу, нищення того, що можна потім продати і зматеріалізувати. А щодо стану цвинтаря, ну це в першу чергу це ті дерева, аварійні дерева, які загрожують, ну, пам'ятникам. Недавно по лівій стороні від нас впало велике дерево. Ну, правда, так щасливо впало, що не знищив жодного пам'ятника, практично не знищив. Був такий випадок, ну, може, років 15 тому, може, я не пам'ятаю року, коли так подібно сатаністи перевернули досить багато пам'ятників, около 50 пам'ятників було перевернуто для того, щоб їх, ну, осквернити, збезчестити, властиво.
Сьогодні це кладовище перебуває на балансі комбінату міського господарства, але комунальники не завжди в змозі впоратися з усіма проблемами, тому, наприклад, падіж сухих дерев тут дуже часта ситуація.
Дерево вивернув і відкрив цей гробовець. Ну, а тиждень тому ще нижній поверх не був відкритий. Ну, зараз, видно, хтось, хто є мародером чи як це називає, хтось пробує подивитися, що там знаходиться.
Вже хтось, мабуть, шукали щось цінне, швидше за все.
Напевно, так.
На сайті міської ради зареєстровано петицію, яка має стимулювати міську владу і громаду у роботі щодо збереження цього унікального місця. В цій петиції йдеться про необхідність розробити програму порятунку та збереження кладовища на Трускавецькій вулиці. Що для цього треба? Закінчити паспортизацію об'єкту, забезпечити порізку сухих дерев, які загрожують кладовищу.
Чому це важливо? Ще декілька десятиліть і з цього кладовища нічого не залишиться. Треба бути гідними та шанувати останній спочинок дрогобичан, які для нас будували це місто. Культура та рівень інтелігентності міста дуже часто визначається тим, у якому стані місцеві кладовища. Для реалізації такої програми багато не потрібно: воля влади та підтримка громади. Запрошуємо проголосувати та підтримати цю петицію.